Добрий вечір, дорогі друзі! Вітаємо вас на ютуб-каналі Віче. В Євангелії сьогоднішнього дня в ефірі. Поряд зі мною протоієрей Володимир Давидов. Отче, вітаю тебе!
Вітаю тебе, Ілона, вітаю наших глядачів на Віче. Христос Воскрес!
Воістину воскрес! Отже, читаємо Євангеліє від Іоанна. У ті дні ходив Ісус в Галілеї, бо не хотів в Іудеї ходити, тому що іудеї шукали його вбити.
Слухай.
Було ж близько свято іудеїв, шатрування. Тоді сказали до нього брати його: «Вийди звідси та йди в Іудею, щоби і учні твої побачили діла твої, які ти твориш, бо ніхто не робить що-небудь таємно, а сам шукає бути відомим. Якщо ти таке твориш, яви себе світові». Бо навіть брати його не вірували в нього. Отче, а коли це сталося, вже після того, як Ісус вийшов на проповідь, і от чому брати Христа, ну певно ж, навіть ми читаємо в Євангелії, що вони були вже свідками чудес, яке Він творив, але тут уточнюється, що вони не вірували в Його Божу силу. І взагалі от цікаво, які у Христа були стосунки з його братами, я так розумію, синами Іосиф, Іосифа.
Про це дуже мало відомо. Ми єдине знаємо, що тільки один з тих братів, брат, тобто апостол Яков, брат Господній, він був один з тих найближчих дванадцяти апостолів, дванадцяти учнів Христових. А всі інші, ну, по-перше, ми знаємо, що Христос, коли був в своїй вітчизні, особливо в своєму місті, там, звідки він родом був, де, де він виріс, по суті, то Назарет, то якби не творив чуд... Ми знаємо цю знамениту фразу «нема пророка у вітчизні своїй». От саме таке відбувалось, тобто дійсно ті його родичі, брати Йосиф, сини Йосифа, вони ж були свідками того, як зростав Христос, як він був маленький, ріс. Звичайно, в них було таке ставлення до, до нього, коли вони побачили, що він не такий, як вони, що він е, творить чудеса, що йому підвласні, ну, е, надзв... ці сверхъестественні сили, а, то, звичайно, в них це визивало такий, ну, він же як, такий, як ми, ну.
Угу.
А тут ще Христос постійно говорить, от ми ж можемо прослідкувати е, Євангелія від Іоанна, якраз оці е, повчання, які він говорив там, е, ми чули протягом тижня минулого зараз, де він говорить, я і Отець одне. Він постійно вказує, підводить до того, що е, підводить до свого <clears throat> божественного достоїнства. І, звичайно, їх це якби, ну, зачіпало. Тобто вони в ньому явно не бачили когось більшого, чим вони. А тут він робить чудеса і говорить, що він, ну, що він Бог, що він Месія, якби вказує постійно на це. Звичайно, їх це е, розлючувало. І от мені цікаво сподобалось тлумачення цього місця, де вони кажуть, а, ну йди в Іудею, а, адже якби, ну, треба пропов... являти себе, треба, ну, свідчити про себе і творити чудеса, е, і не боятися того, що тебе там переслідують.
Угу.
А чому вони так говорять? Не через те, щоб Господь себе являв? Ні. Вони якраз бачили, що Господь це робить в Галілеї. Господь е, проповідує, творить чудеса і е, ну, присвоює от в тих діалогах, в тих словах, в яких він звертається до іудеїв, він присвоює, ну, собі почесті, так, божественні, якщо, ну, так, так би мовити, підводить до цього, щоб люди якби розуміли, хто перед ним. І, звичайно, вони бачили, що Христос, ну, якби, для них це була як зухвалість Христова, як його гординя. І вони кажуть, ну, тоді не бійся, йди й далі проповідуй точно так же.
Угу.
А якщо ти боїшся і не будеш проповідати в Іудеї, значить ти дійсно зухвалий, значить ти отут на себе, ну, якби, шукаєш, шукаєш марнославства.
Береш те, чого не маєш. Угу. Угу.
Ну, якби отаке нерозуміння Христа. Це дійсно було, ну, ну нема пророка в вітчизні своїй.
Угу. Да.
От цим завершити знов цими словами можна.
Говорить їм Ісус: час мій іще не настав, а ваш час завжди є готовий. Не може світ ненавидіти вас, мене ж ненавидить, бо я свідчу про нього, що діла його злі. Ви йдіть на свято це, а я ще не піду на це свято, бо час мій ще не сповнився. І сказавши їм це, він залишився в Галілеї. Ну, отче, якщо ми маємо наслідувати Господа, чи означає це, що і ми повинні свідчити про гріхи і провини нашого світу, наприклад, чи суспільства, наших громадян? Як ти вважаєш?
Ну, все-таки функції Бога на себе ми не, ну, не варто перебирати. А, я думаю, якщо ми е, займемося, е, поставимо собі за ціль свідчити і знаходити гріх в собі, шукати його і викорінювати, то у нас не буде на те, часу на те, щоб свідчити гріхи світу. Ні, звичайно, безумовно. А, християнин, коли бачить безчестя, він може а, бачить м, потурання віри, е, поплюження віри, він може захищати, і він повинен захищати. Але от саме тут є ж грань казати, що оце неправильно і це є антихристиянським е, там, законом, чи діянням, чи, чи позицією, а, яка суперечить вченню Божому, але це свідчення того, що щось неправильно. А друге – осудження. Тобто ви не праві, ви такі сякі. Ні, тут в, в даному випадку ми можемо е- виявляти, але не осуджувати. Осуджувати ми можемо тільки самих себе.
Угу.
Ну, надіюся, я відповів.
Так. А як прийшли брати його на свято, тоді і сам він прийшов, не явно, а ніби таємно. Іудеї ж шукали його на святі і говорили, де він? І багато було пересудів про нього в народі. Одні говорили, він добрий, інші казали ні, але він зваблює народ. Проте відверто ніхто не говорив про нього, побоюючись іудеїв. Отже, от поясни, будь ласка, чому все ж таки ще не говорили так відкрито про Христа і що означає фраза «побоюючись іудеїв»? До чого тут іудеї?
Я тобі скажу, що тут якраз апостол Іоанн Богослов, він описує так гарно взагалі а, ситуацію, яка відбувалась в тому ж Єрусалимі. То дійсно в Іудею приходили на от, на, було три великих свята. Свято Песах, свято, ем, як же воно, оце зараз е, кущів, це свято збору урожаю.
Угу.
І свято, боже, зараз вилетіло з голови, якби сам, сам початок е, заклад...
Угу.
Чи, господи.
Ну, ще одне свято, давай не будемо зараз.
Те, що, те, що, да, те, що передує, <laughs> коли ми сіємо, коли ми садимо, все, от, якби початок, закладаємо у майбутній урожай.
Угу. Угу.
Боже, не можу зараз згадати. Е, то е, всі, звичайно, йшли в Іудею, а саме в Єрусалим. Христос прийшов таємно, тому що, щоб не викликати ще оцей передчасної негативу, як ми будемо далі читати з вами, часто в Євангелії будуть такі слова, бо ще не настав його час. Коли його хотіли схватити, то він якби йшов, залишав ту ситу...
Угу.
те місце, де от був накал такий проти нього. І, і от ми бачимо от зі, зі слів Євангелія, оцих останніх, що і апостол Іоанн Богослов намагається описати нам, ну, обстановку, яка була в той час в Єрусалимі.
Угу.
Що дійсно одні перешіптувались, тобто про Христа пішла мова по всьому народу, по всій, по, по всій тій місцевості. І вже знали про нього. І очікували, звичайно, якщо він видатний вчитель, е, цілитель, пророк, скажімо так, то значить на таке велике, одне з трьох великих свят іудейських він має прийти в Єрусалим. Значить, десь він тут вже має бути, і всі його чекають, ждуть, але знову ж таки перешіптуються, бо бояться влади іудейської, тобто тих же фарисеїв і їх прибічників, які хотіли його схватити. Тобто звичайний простолюдин, йому було цікаво, де ж той Христос, де ж, де ж той пророк, але до іншого свого друга він говорив якби не голосно, не відкрито, тому що могли б сказати, а, ти його учень, ти його прибічник, а, іди сюди, ми тебе зараз в темницю посадимо. Адже фарисеї мали на то е, можливість, або там якби звинуватити, чи там ще щось, ну якби утискати права людини е, нашими так термінами, якщо кажучи. То через це люди дійсно побоювались отих іудеїв, якби влади іудейської, і перешіптувалися, і дійсно очікували появу там чи там самого Ісуса Христа.
Угу, ясно, зрозуміло. Тепер все зрозуміло. Дякую тобі, отець Володимире. На сьогодні ми обговорили весь фрагмент, тож будемо завершувати і прощатися.
Хай Господь благословляє і оберігає. Ставте вподобайки, підписуйтесь, шерте наше відео.
Так, до побачення, друзі, до завтра.
На все добре.